Ви дивитесь "Ранок вдома". Ми продовжуємо знайомитися з героями наших днів.
Пожежники, рятувальники – це герої, які тримають свій фронт без зброї. Саме вони першими виїжджають на місця обстрілів, вони гасять пожежі, вони шукають під завалами людей, супроводжують колони гуманітарних коридорів.
З якими викликами стикаються ДСНСівці Харкова, як тримають себе в формі, хто надає їм сил на непростому шляху. Дізнаємося від Тургута Аббасова. Він рятує життя людей на Салтівці з перших днів повномасштабного вторгнення.
Вони стоять на захисті людей попри постійні обстріли і небезпеку власному життю. Тургут Аббасов – один із сотень рятувальників, які щодня бережуть спокій та домівки жителів Харкова. Він разом зі своєю бригадою від перших днів повномасштабного вторгнення бачив безліч зруйнованих росіянами будівель.
Найскладнішим епізодом за 3 роки, мабуть, був той епізод, коли росіяни влучили по нафтобазі, внаслідок чого погоріли будинки, погоріли вулиці. Там, якщо не помиляюсь, 12 будинків, і люди згоріли заживо.
Це була атака російських безпілотників по нафтобазі у Харкові. Сталася вона ввечері 9 лютого минулого року. Зайнялось так сильно, що вогонь перекинувся на сусідні приватні будинки. Тоді повністю вигоріли 15 домівок.
Морально дуже було складно працювати, тому що кожен раз надходило повідомлення, що у кожному будинку знаходяться люди, а мені попався такий участок, ну, той будинок, в якому була ціла родина. Ціла родина, тобто там батько, мати та троє маленьких дітей.
У тій пожежі, що спалахнула внаслідок російських ударів, загинули 7 людей. Пожежі, в яких є жертви, це найбільша втрата, зізнаються рятувальники. Адже щодня заради порятунку інших вони ризикують власним життям.
Вже 3 роки ми в таких умовах живемо, і інколи, коли задумуєшся, ну, здається, що війна ніколи не закінчиться. Дуже хочеться, щоб війна закінчилась, щоб настав Мир, спокій, тишина, ну, тиша.
Тургут народився у Криму. 2011-го переїхав до Харкова, влаштувався рятувальником. І за кілька годин після початку повномасштабного вторгнення вже під обстрілами росіян гасив пожежі. Працює він у одному з найбільш постраждалих районів Харкова – Салтівці.
Страшні кадри насправді. Це ж не один такий будинок. Це таких будинків на Північній Салтівці десятки. Десятки таких будинків, які, ну, врятувати не вдалося, так скажемо. Не вдалося, тому що були постійні обстріли.
Нині рятувальники у Харкові, як і в багатьох інших містах України, працюють просто у надважких умовах. Постійні обстріли, пожежі, розбирання завалів та найважливіше – встигнути зберегти чиєсь життя. Тоді, зізнаються рятувальники, у них вдалий день.
Надія є. Надія є завжди. Буду чи я спокійний після закінчення чи там заморозки війни? Ні. Спокійний я вже не буду, тому що росіяни знаходяться дуже, дуже, дуже близько, і такого вже, ну, довір'я вже не буде, і такого спокою, який був там 3, 4, 5 років тому, теж вже не буде. Як то кажуть, рука завжди буде на пульсі.
Головна опора та підтримка для Тургута – це його родина. Завдяки їй у чоловіка вистачає сил заступати на нове чергування.
Нікуди я тебе не кину, не залишу, і ми всі будемо залишатися тут, ну, поруч з тобою. Ну, я вам скажу, що їх присутність, ну, якось буває так, ну, надихає, надає сил.
Тургут Аббасов нагороджений відзнакою за відвагу у надзвичайній ситуації. Її одержують працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій за хоробрість, самовідданість, мужність і відвагу під час виконання службових обов'язків. Це велика шана та повага. Адже у такий складний час вони добре знають, якою ціною дається порятунок людських життів.